Ваша улюблена тема, або як напишуть в коментах, <laughs> бля, чуваче, це не наша улюблена тема. Але декілька відео вже знімав на тематику інцелів. Тут хлопець лишив досить цікавий коментар, хочеться прокоментувати його ситуацію. Він там пише, що все погано, караул, треба терміново допомога. Зараз ми з усім постараємось розібратися. Невеличкий такий дисклеймер. В жодному разі в мене не стоїть за ціль образити цього хлопця, навпаки, хочеться його підштовхнути до того, що він все-таки взяв і переформатував свою теперішню реальність і дійшов до чогось кращого. Не завжди можна давати людям пряник, деколи треба і кнута. Подивимось, чи нам тут знадобиться кнут чи пряник. На тему інцелів натрапив нещодавно, коли почав в інеті шукати способи покращити зовнішність, так званий лукмаксинг, і завести нарешті стосунки. Одразу так, перше речення трішки в ступорі. Чи добре те, що ти збираєшся покращувати свою зовнішність? Так, безперечно, лукмаксинг взагалі як явище, нічого поганого в нього немає. Тим не менш, по-перше, в інтернеті дуже багато шкідливих способів це зробити. Тобто там, якщо подивитись той самий TikTok, ті поради, які ти там натрапиш в плані, як, як, як підвищити свою привабливість, там зовнішність, ну там піздець повний. Це раз. По-друге, покращення зовнішності – це гарантує тобі збільшення вибірки. А у тебе збільшиться вибірка. Але якщо в тебе картина світу, як би це би сказати, невдахи, ну це ніяк не, не повпливає на твою ситуацію, на жаль. І, до речі, от хлопець, який лишав цей комент, в нього нік на Ютубі неудачник, невдаха. Тобто він сам признався, чистосердечно, признався, що він невдаха, і тут же починаються проблеми. Якщо ви самі вважаєте себе лузером, невдахою, до вас будуть так відноситись люди. Якщо ви себе подаєте як невдаху і як людину, в якої нічого не виходить, до вас по-іншому не будуть люди відноситись. Я би порекомендував, по-перше, змінити нік. Це точка номер ноль. Поставити собі нормальний, адекватний нік, постав краще переможець та чемпіон. Це набагато менш крінжовіше, ніж невдаха. Далі. І завести нарешті стосунки. Тут теж цікавий момент. Якщо ти нещасливий без стосунків, якщо твоє теперішнє життя гівно, то стосунки це не виправлять. От аж ніяк. Швидше за все буде навіть ще гірше. Я теж, коли в сімнадцять, там, дев'ятнадцять років, скільки там хлопцю не впевнений, я вважав, що мені хватає, не хватає для щастя тільки стосунків, не хватає тільки пісочки, не хватає тільки дівчинки, яка буде біля мене. І ми будемо жити довго і щасливо. Я би на твоєму місці не фокусувався на пошуку стосунків, а просто би починав взаємодіяти з дівчатами, бо форматів є дуже і дуже багато. Ти можеш просто знайомитись, ходити на побачення, займатися сексом. Ти можеш просто з ними проводити час, насолоджуватись цим.
І не сильно задумуватись, що там вас чекає далі. І для хлопців, в яких мало досвіду, це набагато краща стратегія, ніж одразу мріяти якісь влажні мрії стосовно стосунків. Бо якщо ти приходиш без досвіду, а де цей досвід взяти, якщо ні разу не було стосунків, ну хоча б якщо ти приходиш без досвіду взаємодії з дівчатами, ти приходиш без того, що ти не розумієш, з якими дівчатами тобі добре, з якими погано, на що варто звертати увагу, ну чекай біди. Ще змалку помітив, що виглядає по-уродськи. Знову ж таки, попереднє відео про комплекси, там я розказував про, про свої комплекси, про свій зріст, про синці під очима, у мене також було багато прищиків, і я деколи дивився на себе в дзеркало і думав, блядь, ну мені нічого доброго з дівчатами не світить. То так чи інакше, з цим дуже багато хлопців стикаються. І я, я дуже сильно ахірел, от в мене було таке якесь усвідомлення, що коли я зрозумів, що по факту моя зовнішність сильно змінилась там за рік часу, але результати почали приходити. То тобі також треба здобувати якісь перші перемоги, і це буде укріплювати твою самооцінку. Бо зараз, якщо ти на дні, як Спанч Боб, тобі здається, що зовнішність, от це те, що тебе тримає, це твій якір. Якір далеко не твоя зовнішність. Зараз напишуть, що я заливаю тут коуп, тут не хватає цього мемчика жабкою, яка, яка дихає от через маску, вдихає в цей копіум. Але якщо говорити саме про первоначальний досвід, ми не говоримо про те, що ти маєш бути успішним серед більшості дівчат, але здобути первоначальний досвід можна практично з будь-якою зовнішністю. Я не бачу твою фотографію, але здобути перший секс, перший поцілунок точно можна. Як би ти би не виглядав. Забув про це сказати, але якщо ви досі не поставили лайк, не підписалися, зробіть це зараз, це, це дуже важливо для каналу. І напишіть, що ви порадите такому хлопцю зробити. Поки що інші мої друзі веселилися з дівчатами, кокетнічали, зустрічалися, цілувалися, і самі знаєте що. Можна писати, займалися сексом, нічого поганого в цьому немає. Ми тут нічого проти сексу не маємо. А, а взагалі це попахує куколдизмом. Я теж про це розказував. Є дійсно в людей присутнє таке явище, що вони вважають, що хороше життя – це не для них. От вони бачать, як всі радіють, всі насолоджуються життям, але вони не можуть це зробити. Вони думають, що в них немає на це права. Допоки ти сам не переконаєш себе, що ти можеш і маєш право на хороше життя, нічого не поміняється. І теж дуже сильно залежить від твого оточення. Якщо в тебе в оточенні теж от такі невдахи, такі лузери, то вони будуть тебе тягнути на таке дно. Навпаки, треба тягнутися до вищого. Будь-які мої спроби познайомитись завжди були провальні. Мене або одразу відшивали, вказуючи при цьому на моє обличчя.
Не бачу твого обличчя, але важко в це повірити. Зазвичай, якщо відчувають дівчата, вони це роблять максимально лагідно. Вони кажуть, слухай, ти просто не мій типаж, давай залишимось друзями і так далі. Якщо ти дійсно потрапив на кейс, коли дівчина тобі вказала, що ти урод, що в тебе хренове обличчя, це неприємно. Це в будь-якому випадку неприємно, тим не менш, треба просто розуміти, що дівчина охуєвша, це раз. І в тебе вся твоя самооцінка не має будуватися на цьому фідбеці. В тебе, тобі потрібно перекрити цей негативний досвід. От ти зафіксувався на негативі. Треба фіксуватись на позитиві. Треба створити кейс, де ти будеш лупитися з дівчиною по дьоснах на першій зустрічі. І тоді ти зовсім по-іншому почнеш дивитись на, на те саме обличчя. Десь років, о, десь років у дев'ятнадцять я настільки впав у депресію, що вирішив для себе прийняти долю невдахи і більше навіть не намагався побороти самотність. Це погано. Розумієш, коли нема боротьби, якщо ти погоджуєшся на хренові умови, ніхто тебе не витягне. Ні я, ні будь-який психолог, ні будь-який шаман, цілитель і так далі. Неможливо когось витягнути на кращий рівень життя, якщо людина прийняла рішення залишитись на дні. У мене теж були важкі ситуації в цей, в цей період. Але в, в, я оцей гнів я намагався перетворювати в топливо для своїх змін. От насправді те, що ти зараз відчуваєш, треба це направляти, оцю енергію, оце відчуття несправедливості в якісь, в якісь зусилля, в якісь результати. <clears throat> Я вже говорив, люди, які з самого дитинства в студентські роки настраждалися в контексті дівчат, вони мають єбійший потенціал, щоб вийти на такий рівень життя, який не, не сниться навіть чадам. Суто через те, що вони знають, як це бути по дві сторони медалі. Вони знають, як це бути без жіночої уваги, і вони зроблять усе для того, щоб не повертатися до того стану. Я перестав стежити за собою, їв, що попало, одягався так, аби мені було удобно, пофіг, яка там мода. Не ходив в парикмахерські, про барбарів навіть не замислився. А це погано, це дуже погано. І не йде мова про те, що ти маєш ходити в Гуччі і в Луї Вітон. Але якщо ти не доглядаєш за собою, звідки теж має формуватись твоя самооцінка. От ця кожна інвестиція там в свій зовнішній вигляд, ти там кажеш, ти, ти цікавився покращенням зовнішності, лукмаксингом. Ну як так, без барбера, без, без стеження за собою? Ти маєш дивитись на себе в дзеркало і думати, їбать, оце так красавчик. Якщо в тебе цього немає, ну краще це виправляти, ті проблеми, які тебе турбують. Я вже мовчу, що коли я виходжу з барбершопу, ну я відчуваю себе на десять з десяти. Це недооцінені інвестиції в якісь речі, які приносять тобі задоволення. От коли ти займаєшся цим лукмаксингом, коли ти займаєшся тим, що ти інвестуєш в свою зовнішність і в свою привабливість, вихлоп на мільйон.
Навіть якщо це може здатися, бляха, та можна вдома постригтися. Та можна все вдома зробити і, і навіть не виходити на вулицю. Але не в тому суть. Взагалі перестав намагатись якось взаємодіяти з протилежною статтю. Але після двадцяти три в моєму світогляді щось різко змінилося, і я став все частіше задуматись про те, що мені доведеться бути самотнім до кінця днів. От сам себе накрутив. Ніхто і ніколи мене не любив, не говорив мені приємних слів, тільки приниження, приниження і ще раз приниження. Дивись, не тобі одному це раз. По-друге, я вже говорив, оці приниження, їх потрібно перетворювати в топливо. Щоб на цьому топливі, на, як на крилах, вилетіти на, на ті рівні, які тобі ще недоступні. Бо якщо ти написав цей комент, щоб ми тебе тут всі пожаліли, <sighs> ти трошки не туди написав, м'яко кажучи. Що робити, не знаю, вже кілька місяців мене це корожить. От почни з того, що зміни свій нік на Ютубі. Почни з того, що тобі доведеться швидше за все перелопатити, переформатувати всі свої звички і почати дивитись зовсім по-іншому на цей світ. Тут треба дуже-дуже комплексно підходити, але ми точно розуміємо, що всі дії, які ти робив до цього і робиш зараз, вони провальні. Вони тебе завели в цю яму. Тобто без жодних змін шансів вилізти нуль, відсутні. Як бути, підкажіть. Підказав. Зараз намагаюсь покращувати зовнішність, це як, не, не ходячи до барбершопів і не доглядаючи за собою, але за два роки результати, якщо чесно, біля нульові. Ти не на тому фокусуєшся. Я ж кажу, получити перші результати можна з будь-якою зовнішністю. Це знову ж таки, надивившись у цього блекпіл контента, може здатися, що це палочка-виручалочка, що ти там прокачаєш свою зовнішність. Це типу, ти сам себе найобуєш, що з кращою зовнішністю дівчата будуть перші з тобою знайомитись і так далі. Чи більша в тебе зовнішність, да, буде простіше, але все рівно тобі доведеться брати яйця в свої руки, а з цим, з цим в тебе проблеми, що в тебе не вистачає якоїсь тваринної наглості, рішучості і впевненості. Я не хочу скаржитись на те. Ну, ще щось. Просто мене це реально турбує. Може, у когось є якісь поради чи пропозиції, як з цього непорочного кола вилізти. Ну, я тобі накидав свої пропозиції, також оточення ще важливе, щоб ти сформував собі правильне оточення і дивився правильний контент. Бо якщо ти ще сидиш в якихось інцельських чатиках і переписуєшся з хлопцями, які в такій самій ситуації, які ніхіра не роблять, ну, немає нічого дивного. А ви що порадите такому хлопцю, буде дуже цікаво почитати.